Одна із складних проблем останніх років – це пізні заморозки, що повертаються. Ви маєте якесь рішення?
Селекціонери ДСВ систематично працюють над відбором найбільш стійких форм, в тому числі до повернення пізніх заморозків.
Гібриди з високою стійкістю до основних хвороб та фомозу, а також толерантністю до вертицильозу, альтернаріозу і циліндроспоріозу.
Діпло та Десперадо.
Гібриди з стійкістю до жовтого вірусу турнепсу, які можна висівати в пізні строки сівби та мають толерантність до хвороб стебла та листя.
Смарагд та Людгер.
Ефективне використання азоту.
Юрик, Смарагд, Людгер, Десперадо і Діпло.
Вирощування в умовах кліматичних аномалій, високої температури та посухи.
На сьогоднішній день кліматичні аномалії – це норма, до яких ми готові.
Швидкий старт, раннє цвітіння та дозрівання.
Людгер і Десперадо.
Може противостояти стихійним явищам, такі як дощ з градом, та має стійкість до розтріскування.
Фінікс Дакс, Даріо, Десперадо і Діпло.
Ідеально підходить для господарств, які раніше не вирощували ріпак.
Даріо та Діпло.
Для господарств, що сіють сегмент КЛ.
Дакс та Фінікс.
Стійкість до хвороб, з якими господарство стикається при короткоротаційній сівозміні.
Смарагд, Юрик і Діпло.
Врожайність незалежно від умов вирощування.
Людгер та Десперадо.